Не знаєш, що послухати? Слухай українське. Почнемо з головної новини тижня, яка якимось магічним чином вплинула на всі нові релізи, а саме неочікувано, але...
А вже осінь прийшла у мій сад.
На цьому тижні наші артисти видали такі ж душевні треки, яким і є останній тиждень літа та початок осені. Я не знаю, як так вийшло, але вони майже всі з гітарними партіями, а якщо ні, то все одно мають той самий осінній романтичний вайб. Релізів було так багато, що вистачило б на десять таких добірок, я не жартую. Треків було біля сотні і справді якісних і цікавих. Але ми відібрали для вас десятку потенційних хітів від відомих виконавців та ноунеймів для того, щоб вам було що послухати новенького. Мене звати Денис Головльов, це канал T X T, і перед початком нашого фреш-хіт-параду декілька слів про те, навіщо слухати українську музику, про музику вне політики та ностальгію деяких людей за піснями їх юності. Причиною такого початку став візит Романа Білика, більш відомого як Рома Звір, солісту групи «Звірі» на лінію фронту і відверту підтримку війни. Мабуть, то була доля, що у назві групи була буква «З». Після чотирнадцятого року та анексії Криму Роман досить тихо та несміливо, проте заявляв, що вони не дають концерти на півострові, і у багатьох могло скластися враження про громадянську позицію Романа і його цінності. Проте це скоріше було зроблено для того, щоб не наразитися на санкції і не позбавитися візи до майже рідної Іспанії, де у зет-активіста є чималий будиночок. Цікаво, чому ж він і його родина мешкають у загніваючій Іспанії, а не в рідному розпрекрасному Таганрозі.
В ноябре в Таганроге случилось неприятное событие. Прямо напротив городской администрации кто-то справил нужду прямо в урне.
Прямо в урне.
Якщо ви думаєте, що бідолашного Рому змусили і він не мав вибору, як і всі мешканці Оркостану, і що вони всі є заручниками режиму, то ні. Білик постфактум ще й написав саркастичну пісню по слідам своєї поїздки.
Вот такое вот кино сняли нам ребята.
Тобто, якщо раніше можна було припустити, що є відчайдушні пропагандисти війни у вигляді Тіма, Тібаскова, Шамана, Чичеріни, Лепса,
Мы будем помогать нашим бойцам.
то все частіше виявляється, що навіть такі приховані мовчуни, які навіть після чотирнадцятого року щось там тихесенько казали про несправедливість, виявляються справжніми громадянами великої держави. Кожен раз, коли вам закортить послухати рюмку водки або райони, квартали, жилі масіви, згадайте, що ви підтримуєте війну проти своєї країни. Та сама ситуація із кінематографом. Фільми, на яких виросло ціле покоління українців, насичені російським шовінізмом і роками формували культ великодержавності.
Вы мне, гады, еще за Севастополь ответите.
Кожне ваше прослуховування в Apple Music або Spotify, кожен перегляд кліпу в YouTube – це не просто пряма дотація через монетизацію. Навіть якщо вона відключена, алгоритми всіх цих платформ розуміють, що людям подобається цей матеріал, і вони починають його просувати і поширювати через інших користувачів. Таким чином, гідра російської пропаганди простягає далі свої щупальця через культурну сферу. Подумайте п'ять разів перед тим, як натискати на плей. Так, є виключення у вигляді активно маніфестуючих у своїй творчості у заявах артистів на кшталт групи Каста, Бориса Гребенщикова, Андрія Макаревича, Земфіри та ще десятки імен. Проте, як доводить приклад вище, багато тих, хто на протязі всього цього часу просто мовчав і тримався курсу «музика вне політики», насправді підіграють режиму та роблять вигляд, що нічого не відбувається. Тому пам'ятайте, що...
Пи*** они все.
Пам'ятайте, що наше майбутнє залежить від нас і починається воно вже сьогодні із нашого вибору. Слухайте українське, так зветься наш плейліст у Spotify, у якому ви знайдете ці та багато ще інших новинок, тільки свіжі треки. Слухайте українське, а ми починаємо. Новинка номер один. DEMCHUK «Вкрала».
Непомітно вкрало моє серце, загоїла всі рани душі.
Романтична та по-едширановськи мелодійна пісня тепер залунала українською. У себе в інстаграм Вася зазначив, що це одна з його найулюбленіших пісень, але вона була написана ще, так би мовити, у минулому житті. І тепер, після адаптації українською, він нарешті може виконувати її на концертах. Окрім того, що під вокал DEMCHUK та під його гітару, мені здається, все буде звучати круто, додати нема чого. Хоча у цьому синглі, правда, все на своєму місці. Приємний текст, мелодія виконання, легке і таке приємне аранжування і чисте, прозоре, як сльоза, зведення. Хто ж створив цей шедевр? DEMCHUK зазвичай сам пише собі пісні, тим паче він чудово володіє гітарою, так що тут у нас слова та музика by Василь DEMCHUK. Другою персоною співавтором музики є колишній учасник чи учасник колишньої групи «Ділема» Євген Джей Бардаченко, засновник одноіменного лейблу J Music. Зрозуміло, що пісня і вийшла якраз на цьому лейблі. Ну а саунд-продюсинг належить рукам колеги Джея по групі «Ділема» Томашу Лукачу. Томаш вже давно працює над піснями DEMCHUK, а взагалі це вагоме ім'я в музичній поп-індустрії. Лукач працював над низкою робіт Лободи, Маші Фокіної, Таяни тощо.
Навіть влітку не можу зігрітись без тебе, начебто не жити.
Новинка номер два. KRYLATA. Каміння у кросах.
Каміння у кросах, все одно йдемо, Хоч боса, та головне з ким.
Здавалося б, при чому тут Вася DEMCHUK, але він із новини про свій реліз переходить сюди і допомагає Анастасії розкрутити її власний сингл.
Блакить мого неба, хвилі в тобі, жовтий у колосі, сонце в журбі.
Дякуємо давньому другу Анастасії, тому що цей трек має злетіти як Air Jordan, хоча нехай ритмічність та драйвовість синглу не обманюють вас. Пісня була написана більше ніж рік тому, коли більшість українців і сама Анастасія відчули на собі, що таке вимушені переміщення та евакуація. Каміння у кросах – це метафора складності шляху, до якої Анастасію надихнули рядки віршів рідної сестри Діани. Зрештою, вони вдвох і стали авторками слів. Допомагав із роботою над демо Вадім BEREZA Березовський. Потім вже гітарну мелодію прикрасив та дограв Олександр Челборах з Маріуполя, який пише музику до всіх авторських пісень Анастасії. За аранж відповідав Леонід Ананченко, а за накопичення вокалу відповідав Олександр Круглий, більш відомий як артист Lesan. Мабуть, він все ж таки ще щось робив у цьому треці, бо взагалі-то звукорежисерів, які відповідають тільки за запис, не додають в автори пісень. Тим не менш, його авторство зазначено у треці. І ви не повірите, він теж ще сьогодні з'явиться у нашому випуску.
Я з даху хмарочуся, розправлю вітрила, пролю голосся, народ моя сила.
Новинка номер три. Lesan «сто причин».
А якщо запитають, як її ти полюбив, я знайду сто причин.
Так, Олександр Lesan встиг допомогти зі створенням синглу «KRYLATA. Каміння у кросах», потім запросити Анастасію на пікнік,
Тебе закоханий, стоп, я закоханий, ми знайомі кілька днів.
а на додачу ще й випустити кліп на сингл «сто причин». Теплий кліп, хоч у ньому і дощить, як восени на вулиці. Слова і мелодія сам Олександр. Аранжування той самий Леонід Ананченко, з яким вони працювали над піснею «KRYLATA. Каміння у кросах». Запис вокалу вказано, не повірите хто, сам Олександр Lesan. Самозапис виходить якийсь. Зводив трек Андрій Бакун.
Я знайду сто причин, я знайду.
Новинка номер чотири. Дові «На таран».
Мій караван повертатиметься додому, навіть коли його вже нема.
Потужний приспів бездоганно контрастує з максимально легким куплетом, який починається лише з вокалу та клавіш і потім насичується беками та інструментами, доки знов не вибухає епічними строками.
Йду на таран негараздом через перепони. Музика — це мій двигун, якщо це перегон.
Я йду на таран негараздам через перепони. Музика – це мій двигун, якщо це перегони. Слова цієї пісні дарують окреме задоволення. І яке було моє здивування, коли Дові указав у себе в інсті, що автор цих строк Микола Гнатюк. Не знаю, чи це той самий Микола Гнатюк, що співав
Птица счастья завтрашнего дня.
Взагалі у Миколи Гнатюка широкий репертуар, і він до нещодавно активно виступав, і тим цікавіше, чи це справді той самий народний артист У Р С Р, чи просто тьоска і співпадіння. Дові вже не раз з'являвся у наших випусках як автор музики. Востаннє він награв гітару на пісню Верлоки та Нічки «Остання ніч», а сьогодні Андрій автор музики своєї власної пісні. За зведення та майстерних відповідав також відомий нашим глядачам майстер своєї справи Станіслав Чорний, який працював до цього над піснею Альони Альони Муляжі, Мами Ріки «Останній день», працював з гуртом «Калуш» та багато ще з ким. Новинка номер п'ять. Таня Лі енд Тім «Більше неба». Одночасно танцювальна та заспокійлива пісня. Це поєднання голосів Тані Лі та Тимофія Решетько як віскі і кола, як кава і ранок, як Б Н Р і бавовна. Ідеально пасують один одному. І це наші артисти давно вже помітили, бо це вже не перша їх співпраця. До цього були «Такими очима» та «Крижана». Відео ідеально візуалізує поїздку до Криму або на Азов під цей сингл. Слова до цієї пісні писала сама Таня разом з Тимофієм, який, загинайте пальці, ще відповідальний за музику, аранжування, музичний продакшн та зведення цього синглу.
Де немає більше неба.
Друзі, якщо ви поділяєте наше бачення в популяризації українського контенту та музики, то ви можете безкоштовно, але вкрай вагомо нас підтримати. Кожен лайк, коментар та поширення допомагає ламати бар'єри та алгоритми і поширювати наші випуски. А якщо ви маєте змогу підтримати нас фінансово, реквізити у описі під відео. Новинка номер шість. «Я своя муза». Лірика в квадраті або навіть у кубі. Три з половиною хвилини приємного суму під вокал і гітару. І нічого зайвого.
Грай, грай, ти зі мною, грай, грай, ти зі мною, ти моя муза.
Новинка номер сім. Ваня Гнатишин, «Тату». Ось вам свіжа музика та ще й від фрешмена. Пісня «Згадка про літо дві тисячі двадцять три».
Наче тату, я з голови тебе не виведу, я не вивезу, з тобою не вивезу.
Новинка номер вісім. Кавабанга, Депо і Калібрі. «Недотримані обіцянки». Реп-гурт з Харкова з повільним, але качовим синглом. Я слідкую за хлопцями дуже давно, ще з початку їх творчої кар'єри, якщо я не помиляюсь, десь з дві тисячі дванадцятого року. І що цікаво, що вони завжди мали свій особистий і впізнаваний стиль. І я радий, що крізь роки вони ростуть разом зі своєю музикою та зі своєю аудиторією і радують нас новими піснями.
Недотримані обіцянки, мріяли ми з ночі до ранку.
Новинка номер дев'ять. Дайрен, Хаски. Твої очі, як у Хаски, у мене в голові виглядають десь ось так. Ну а якщо серйозно, я впевнений, автор мав на увазі блакитні очі, і це новий цікавий трек від Дайрена.
Твої очі, як у хаски, хаски, ти як принцеса з казки, з казки.
Новинка номер десять. Гурт Полонез «У подушках». Це прям класична балада Елтон Джон чи Джон Леннон по-українськи.
Вітром сил розвіюй увесь негатив.
Бонус-трек Саша Таб «Злива».
Вона зливою лягає над Дніпром і Дунаєм.
Це перший сольний трек Саші, і я вкрай радий його чути та бачити. Нагадаю або поділюся, кому як. Саша Таб був засновником гурту «Сальто назад» разом із Іваном Клименко. І на початку дві тисячі десятих вони співали регі, і це був чи не найпопулярніший гурт цього жанру.
Кто здесь?
Видимо, ты не знаешь, я внутри тебя пылаю.
Не понял, кто здесь?
Після тривалої паузи гурт повернувся, і Саша Таб став обличчям і голосом оновленого складу. Пам'ятаєте, як вони увірвалися із цим хітом?
Я не вмію, вмію.
Потім значною подією була участь Олександра у складі «Калуш Оркестра» на пісенному конкурсі Євробачення і, звісно, перемога на ньому. Тепер же дебют Саші у сольному плаванні, і я вітаю його із цією подією.
Мою душу впадає і на дно сідає.
Трек вийшов на лейблі «Енко», який як маленький завод постачає країні якісну музику. Як ви вже могли здогадатися, колишній компаньйон Саші по гурту «Сальто назад» Іван Клименко є продюсером проєкту та співавтором цього треку. Зокрема, Іван написав слова та працював над продакшеном. За аранжування та зведення відповідав теж майже постійний герой наших випусків, який працює над треками багатьох українських артистів «Шторм».
Як, як, якір.
Слухайте українське, це наш плейліст у Spotify, там ви знайдете ці та ще багато інших треків, а взагалі слухайте українське завжди і будь-де. Підтримуйте хоча б прослуховуванням та переглядом наших артистів, вони наразі працюють на своєму фронті і витісняють не все однозначний контент. Тримаймо стрій, слава Україні!